Пане, гадаю, вам варто це побачити.
Деміан Барбоса, Мачета Бетті та Сахіл Бахетя, він же Вовк. Всі нещодавно опубліковані винагороди, все охайно доставлено. Це дуже-дуже цікаво.
Цікаво. Я думала, що ти будеш здивований, ніж це, Макс. Я б назвала тебе Маркіс, але прізвиська в темній мережі такі безликі.
<laughs> А вже ж, Гефін, я так розумію. І ти прийшла з подарунками.
Не подарунки, а здобич.
Дійсно, здобич. І мій вантаж, який, здається, зник. Може, ви також маєте відношення до його відсутності?
Враховуючи, що минулого разу виникла проблема з оплатою, я допомогла собі сама.
Якісь проблеми? О, Боже, можливо, мені варто звільнити свого бухгалтера. До речі, про винагороди. Мені цікаво, як ти їх знаходиш. І дуже швидко. Я думав, ти працюєш сама.
Так і є.
Ну тоді, будь ласка, просвіти мене.
Що тут розповідати? Твої цілі були недолугі, а я ні. Ось ми і тут.
Твоя розповідь залишає бажати кращого. Замість розповіді, можливо, ти продемонструєш.
Ліворуч! Направо, направо, направо! Позаду тебе!
Дуже добре, дуже добре. Дорого, але чудово, чудово. Тримай, це за винагороду. Усіх їх. Вантаж залиш собі. Вважай, що це бонус. М?
Ти хотів, щоб я прийшла сьогодні ввечері. Це все була перевірка?
Це був розрахунок. І я мав би бути впевнений, чи ти підходиш для цього.
Для чого?
Для вирішення проблеми, яку ще ніхто не зміг вирішити. Я гадаю, тебе це може дуже сильно зацікавити.
У мене є інша робота, Макса. Ти ж розумієш.
Так, я знаю, Гефін. Ще краще сказати, Фрея. Але я також пізнаю ці моменти, коли рідкісні випадки можуть стукати у двері.
Треба було почати з цього. Залиш його мені.